Всім привіт! Сьогодні приготуємо коржі з картоплею і сиром. Під час смаження на сковорідці коржі роздуваються, а після охолодження знову стають плоскими. Приступаємо. В глибоку миску просіємо чотириста грамів борошна, додаємо одну чайну ложку солі, перемішуємо. Далі виливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів води кімнатної температури і дві столові ложки рослинної олії. Руками замішуємо тісто. За необхідності додаємо ще борошно. В результаті виходить однорідне тісто, яке злегка прилипає до рук. Перекладаємо тісто в миску, накриваємо рушником і даємо йому відпочити п'ятнадцять-двадцять хвилин. А тим часом підготуємо начинку. Попередньо я відварила вісімсот грам картоплі в мундирі. Поки картопля ще гаряча, розминаємо її товкачем. Додаємо пів чайної ложки солі, одну третю чайної ложки чорного меленого перцю і триста грамів твердого сиру. Готову начинку розділяємо на шість рівних частин. Кожна частина виходить вагою приблизно сто шістдесят грамів. Прикриваємо їх харчовою плівкою і відставляємо в сторону. Для зручності робочу поверхню присипаємо борошном. Тісто розділяємо на шість рівних частин. Кожний шматочок тіста виходить вагою приблизно сто десять грамів. Тісто округляємо, накриваємо і даємо відпочити десять хвилин. Після цього приступаємо до формування коржів. Робочу поверхню злегка припиляємо борошном. Кульку тіста розкочуємо в коло діаметром приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Укладаємо кульку начинки, защипуємо краї. Качалкою розкочуємо тісто в тонкий коржик. Я спочатку роблю заготовки, а потім приступаю до смаження. На розігріту сковорідку викладаємо коржик і жаримо на середньому вогні. Спочатку під кришкою, а потім без. Кілька раз перевертаємо. Готові коржі з обох боків змащуємо вершковим маслом. Я ще прикриваю мискою, щоб довше зберігалося тепло. Коржики з картоплею виходять м'якими та ситними. Вони чудово підійдуть для сніданку, обіду або вечері. Подавати їх можна зі сметаною чи несолодким йогуртом. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!